А, піймав, Юленька, виходь сюди. Юля, тепер ти наша акула. Зможеш когось за ручки піймати?
Акула, давай!
Так не можна робити. Ручки всі вперед, крок назад. Юленька, вибирай, хто смачний, лови його. Піймала, міняємося, тепер ти акула, швидше. Так, хто піддається, той стара бабця. Руки вперед, лови. Та! Так не чесно! Мене з'їли. Так, випльовуй тепер мене назад. Добре, ручки вперед. Крок назад. Юленька, дай коло посікла. І зараз я буду ловити, напевно, що... Га! Виходь. Лови когось за руки, давай. Давай, ти наступна, скоренько. Не встигла. Крок назад. Лови.
Будь ласочка!
А! Молодці, всі руки на мою. І тепер на три-чотири. Ні. А-а, неправильно. Слухай мене уважно. На три-чотири ми кричимо вітаємо. Три-чотири. Вітаємо!